Водолії, привіт, привіт, привіт! Рада вас бачити. Давайте подивимося, якими будуть для вас останні дні вересня. Трошки графік відео здвинувся, тому у нас прогноз з 24 по 30. Крайні дні вересня розглянемо. З жовтня всі підуть один за одним, як і треба. Так, давайте подивимось енергії крайнього тижня вересня для вас. Водолії. І по всіх сферах життя. Особисте життя для водоліїв, кар'єра, фінансовий аспект і ваш морально-психологічний стан. Так, приготувались? Так, паж жезлів і туз мечів. Уху! Дивіться, тут ви робите маленькі кроки назустріч ясності, назустріч прозорості, на те, щоб підписати якісь документи, отримати якісь дозволи, вирішити всі питання бюрократичні, відстояти свої права, тобто прояснити нарешті, зробити для себе цей період максимально продуктивним в плані того, щоб у вашому житті не залишилось нічого незрозумілого вам. Щоб не було відчуття, що вас хтось веде, а ви самі повинні йти, самі повинні вирішувати, тобто, щоб не було відчуття, що ви залежні від рішень інших людей. Дуже для вас продуктивний тиждень в цьому плані. Так, особисте життя. Сімірка жезлів. Давайте подивимось для тих, хто в нас з водоліїв наразі самотненький. Так, дивіться. Загалом ситуація залишиться такою, яка вона є до кінця вересня, але у вас можливість знайомства через інтернет, через, можливо, якісь курси, хобі, спільні інтереси. Але оця п'ятірка чаш, яку я тут бачу з сіміркою жезлів, можуть мені говорити про ваші обмежуючі установки стосовно відносин. Це, наприклад, там хороших немає, їх уже розібрали. За любов надо боротися. Коротше, оце от все. Тобто, як би ви тут навіть не старалися з кимось знайомитись, поки ви не почистите в голові оці свої установочки, ну от ви й далі будете боротися, і хороших далі не буде.
Розумієте? Тобто тут з одного боку у вас є можливість познайомитись з кимось віддалено, зокрема, що для вас буде дуже зручно. А з іншого боку, у вас всередині може сидіти там багато того, що було привнесено іншими людьми у вашу голову. Ну і, зокрема, якась невпевненість в собі. Хоча ви її будете активно маскувати по дев'ятці пентаклів. Для тих, хто в нас в любовних трикутниках. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Так, а тут спочатку ми бачимо, це може бути зустріч, це може бути вияснення якраз таки того, що ви знаходитесь в любовному трикутнику, і потім бажання відмежуватися. Тобто ви йдете своєю дорогою, я йду своєю. Тобто вибороти собі вихід з цього трикутника. Коли я це кажу, я маю на увазі, що це не так є просто. Дуже часто люди, потрапляючи в таку ситуацію, можуть залишатись в ній роками. А хтось може роками не догадуватися, що він в трикутнику знаходиться. То тут, більш того, поштовх цьому дасть чоловік. Це от король чаш, він може дати поштовх тому, щоб цей трикутник розпався. Буде робити вибір. Для тих, хто в серйозних і стабільних стосунках. Так. У вас ідуть тут кардинальні зміни, але кардинальні зміни в якому сенсі? Тут ніби є у вас якісь проблеми, не пов'язані з вашою парою. Тобто, от у вас там в житті, в роботі, в сім'ї, у вашого партнера, в роботі, в сім'ї, маю на увазі там з батьками, наприклад. І ви вдвох тут будете розбиратися з цими питаннями, які будуть прям, ну, один за одним. Тобто ви їх вже ігнорувати не зможете. Мені цікаво буде почитати, що це у вас таке, воно там відіграється, але тут ви обоє ніби хочете почати нарешті з чистого листа.
От мені набридло вже там оборонятися, я хочу почати з чистого листа. Але я не бачу тут вашого бажання там розійтись. Скоріше, ви просто зараз через певні обставини обоє знаходитесь в таких підвішених умовах і дуже очікуєте, коли вони закінчаться. І ви зможете вздихнути з полегшенням обоє. Але поки що сидите і з місця здвинутись особливо не можете. Хоча, бачите, у вас дуже класні перспективи. Не треба тривожитися, бо я бачу, що тут є у вас питання до вашого партнера, але це життя і партнерство – це лише одна з частин нашого життя. Правильно? Правильно. У нас ще є там робота, соціалізація, друзі, батьки, у всіх купа ще всього. Тобто тут ви разом будете проходити через певні перешкоди. Для когось це може бути бажанням швидше-швидше вже зустрітися, хто був на відстані, з якихось обставин. І це може відкладатися певний час. І загалом можете прийти до такої ситуації, коли треба почати дивитися в одну сторону, якщо ви хочете, щоб ваш кораблик поплив. Якщо ви будете гребти в різні сторони, нічого не вийде. Це ще може бути пов'язано з питанням дітонародження для когось. Чи хочемо ми дітей? Так. Робота. Помірність. Ну, давайте будемо прояснювати. Для тих, хто наразі не працює. Так. Тут я бачу ваше велике і глибинне бажання змінити ситуацію. І, можливо, ви зараз знаходитесь в стані великого вибору, чим ви хочете займатися, яку роботу ви хочете шукати. Багато може перед вами бути вакансій, багато спілкування. Хтось може навіть почати співбесіди проходити. І по помірності тут можливе знаходження роботи, не дуже високооплачуваної, але достатньо спокійної. Якщо це те, чого ви шукали, чого б ви хотіли, то якраз для вас щасливий білетик. Для тих, хто в нас в пошуку.
Так, тут перед вами стоїть якийсь вибір. Можливо, заради вашої роботи вам доведеться кудись переїхати або почати вчити якусь мову, якихось таких серйозних глобальних навичок. Задіяти ці навички або почати опановувати їх. І цей вибір, насправді, він не такий вже й простий перед вами стоїть, бо тут або, ну скажу, як є, тут або з крисами в канаві, да, <laughs> і з ким там ще, або треба робити над собою колосальні зусилля і десь себе перестрибнути вище голови. Отак. І це якраз таки є цим моральним вибором для вас. Чи я залишусь там в тій сфері, в якій я був, чи я буду продовжувати пошуки з цією категорією зарплатні, чи я буду в собі щось підвищувати, в собі щось покращувати і знаходити, вочевидь, відповідні мені варіанти. Для тих, хто працює в наймі. Так, а у вас тиждень дуже позитивний. Тут ваші інтелектуальні здібності будуть оцінені. Прям так красиво оцінені. Вони будуть признані, тобто ви можете отримати якісь визнання ваших заслуг іншими людьми в будь-якому еквіваленті. Задоволення собою, своєю позицією, робота, нові горизонти перед вами відкриваються. У вас тиждень просто вау. Можливо, треба буде підписувати якісь документи і договори. Для тих, хто працює сам на себе або в когось свій бізнес. Дивіться, тут, хто на фрілансі, у вас може бути тиждень, зараз сформулюю вам. Хтось може покористатися вашою інтелектуальною власністю, вашою роботою, видавати її за свою. І це може вас так неочікувано вдарити вплоть до Такої втоми і ну, та це все несправедливо, я хочу це все кинути, як так можна. Ну, просто буквально до вигорання навіть. Для бізнесу це, зокрема, теж актуально. Тобто тут може бути під видом партнера не дуже чесна людина, яка хоче ваші перспективи і ваші лаври собі. Тут під видом працівника може бути людина, яка захоче переманити ваших клієнтів. Тобто тут по помірності не приймайте ніяких різких рішень. Не діліться лишній раз своєю енергією, не діліться своїми продуктами. Просто так. Окей? Тут можете за це отримати по шапці. Поділилися, ще й винні вийшли. Так, фінанси. Жриця. Ну, ухиляння від сплати податків пройде успішно. Вибачте. Давайте подивимося, що тут у водолія по фінансах. Так, тут можуть бути ваші переживання стосовно фінансів, пов'язані з якимись для когось кредитами, для когось іпотеками, для когось тим, що у вас на шиї хтось сидить і його треба забезпечувати, або принаймні зробити йому всі максимальні для цього умови. Багато спілкування стосовно фінансів, консультацій, пов'язаних також ще з домом, з квартирою. Так. Ну, дивіться, от в мене все рівно тут є відчуття, що хтось вас хоче нагріти. Хтось вас хоче нагріти на бабки. І вам тут головне виявити вчасно, хто, що, як іде, поки ви ще не встигли. Тому що по жриці це те, що відбувається таємно, це те, що відбувається без вашого відома, це те, в чому ви взагалі не шарите, що відбулось, а воно хоп відбулось. Розумієте? Тому тут дуже обережні будьте. Взагалі не важливо, хто це. Чи це ваша рідня, чи це ваші партнери, чи це ваші друзі. Взагалі не важливо, хто це. Якщо тут йдеться про якусь фінансову вигоду, якийсь зиск, який з вас можна поїміть, ну, це я маю вас просто попередити. Я розумію, що це важко і не хочеться себе настраювати на негатив, так ніхто себе не настраює. Ми просто наперед розуміємо, що якщо раптом якась така ситуація буде дивна, ми знатимемо, що нам робити.
От. Захищати себе, свої кордони і те, що вам належить. Загалом, по фінансах я не бачу як таких проблем. Я бачу, що вони надходять, і це якраз можуть бути фінанси, пов'язані з секунду, спадщиною. Із спадщиною, із якимись дарственними, з оцим от всім. Тому теж тут будьте обережні. З документами треба акуратно. Не треба довіряти, якщо вони тут красиво будуть заливати. Ну, це, знаєте, та ситуація, коли коханий каже: візьми кредит на мене, я тобі віддам, ми з тобою 2 роки разом. А ти дура взяла, а потім виплачуєш його сама, бо коханий уйшов. Ну, вибачте, кажу так, як є. Тобто тут у вас в плані фінансів ситуація стабільна, но по жриці може бути багато факторів, про які ви навіть не знаєте, що вони відбуваються. Тому дивіться, чи всі ваші документи в порядку, чи все там у вашій власності в порядку, чи ніхто не хоче десь вас щось свиснуть. Чи може у вас в хаті бувають якісь там гості, а ви любите гроші порозкидати по всій хаті. Тому, ну, будьте обережні, не гнівіть Бога лишній раз. Да? Тобто захищайте своє, те, що вам належить по праву. Ну і ухиляння від податків теж гарно <laughs> проходить по карті жриця. Я жартую. Так. Паж жезлів. В плані морально-психологічного це класно. Чому? Це, як я люблю казати, енергія. От для мене це хлопчик 10 років. От паж жезлів – це хлопчик 10 років, якому все цікаво, який сьогодні роботи, завтра ракети, післязавтра там динозаври. Йому все цікаво, він хоче всього навчитися, він просто дуже комунікабельний, він вміє знаходити спілкування, знаходити собі друзів, компанії якісь. Тобто це внутрішня дитина. В когось такий хлопчик, в когось така дівчинка всередині. Це дати собі розпочати спочатку. Ой, негарно звучить, розпочати спочатку.
<laughs> З чистого листа. Тобто якимось чином ви дозволяєте собі ніби от відкинути все, що було там в минулому, і зараз дуже класний для цього період, і почати спочатку, почати з цієї внутрішньої дитини, дати їй більше свободи. Так тримати, це дуже класно, це дуже терапевтично. Це може бути пов'язано з вашою сім'єю, можливо, з якимись там траблами і так далі. Але це дуже-дуже терапевтично розпочати спочатку. Не звинувачувати себе за якісь невдалі моменти чи там якісь пропущені шанси, а ставитись до всього як до гри. От паж жезлів, він грається, йому цікаво. В нього прикол не в тому, щоб виграти, а в тому, щоб пограти. А давай пограємося. От, тому сприймати життя як гру – це найкращий для вас варіант на кінець вересня. Що ж, водолії, буду чекати на ваш зворотній зв'язок, на ваші коментарі. Дякую за лайки, за те, що дивитесь. Поширюйте відео знайомим водоліям. <laughs> І до нових зустрічей, і до нових відео. Пока-пока.